Часто нас, акторів, запитують, і в тому числі і мене, як ви стали актором? Звідки і для чого і ким був даний цей поштовх для оволодіння акторською професією? Ну, перш за все, треба сказати, що професія, хто розуміється на мистецтві театру, професія дуже складна, дуже складна. Треба вивчати людей, треба вивчати психологію. У мене такого поштовху не було. Я коли був хлопчиком, то світла не було, була газова лампа. Про телевізор взагалі мови не було, а було лише радіо. Причому радіо таке паперове, яке висіло в хаті в кожному селі, там, в місті і так далі. І кожної суботи по цьому радіо була програма «Театр перед мікрофоном».
Доброго здоров'я!
І ми лягали всі, троє нас братів і мама.
Шановні радіослухачі, театр перед мікрофоном накрив засвідчує вам свою шану
От. І слухали. Я ще слухав тоді дитиною, я слухав таких акторів, як Ужвій, Пономаренко, Задніпровський, Гашинський, Кусенко. Боже, ну ціла плеяда була акторів, і я з відкритим ротом це все слухав. І так мені хотілося стати актором. От звідки цей поштовх, розумієте? Це українське радіо мені дуже багато, так сказати, своїми передачами підштовхнуло мене до цього. І потім я перейшов з 10 класу в вечірню школу, бо ті хлопці поїхали, а ми з мамою залишилися. І треба було працювати, я пішов на завод. Ремонтно-механічний завод імені Лепсет, європейського значення був, він трейлери робив такі великі. І я там співав частушки у клубі. І після цього концерту підійшла до мене така старша, от, але красива, така симпатична жіночка, і каже: «Володя, ти не хочеш прийти до нас в районний будинок культури? У нас там є драматичний театр, народний драматичний, вони вже мали народного. Там колись ще ужвій працювала, бо вона там працювала вчителькою колись, ну ми земляки. І після вистави, коли ми відіграли, прийшла ця керівник до мене в гримерку, і прийшов якийсь сивий чоловік такий.
Ну, його вона мені представила, сказала, що це Юрій Ніколаєвич Смілянський, зав культури і освіти Черкаської області. От. І він каже мені, каже: Володя, вам треба поступати в театральний інститут. Ну, це було прекрасно почути, але ж я і перелякувався разом з цим. Я ніде нікуди не їздив. Це мені в Київ їхати, це була катастрофа просто. І коли я їхати повинен був уже сюди, мені прийшов виклик на екзамени, Юрій Ніколаєвич Смілянський приніс мені конвертик і каже, а він учився у Верхацького Михайла Полієктовича. А Михайло Полієктович – це права рука Курбаса був. От. І він приніс мені конвертик, каже: слухай, Володька, поїдеш в театральний інститут, знайди професора Верхацького і передай йому цей лист. Я кажу: добре. Ну, приїхав, тут всякі були перипетії, я хотів вертатися назад, бо скільки було людей, я злякався, хотів назад уже брати квиток і їхати, бо... Ну, нічого, якось мене там поступаючі такі з Одеси, хлопці, дівчата підхопили там і все. І ми прийшли на іспити. І я запитую, кажу: скажіть, будь ласка, а де мені побачить професора Верхацького? А мені там яка жіночка каже: так ось він іде. Я думав, що професор, це зараз 2 метри ростом, прийде з таким голосом, щось почне. Іде такий метр 50 ростом, дідусь. Лисий такий. І такий, ну, дідусь, іде і так шаркає ногами, в такому костюмі, значить, я думаю, це професор такий. Ну, йде. Я до нього кажу: Михайло Полієктович, пробачте, будь ласка, тут вам лист. Він каже: ага. Він так майже шепотом розмовляв. Ага, давай, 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 давай. Взяв цей лист і пішов. Ну і, значить, пройшли іспити. 52 чоловіки на місце було. От. Ну, я як заводський парень такий, знаєте, в мазуті весь, я ж там працював на заводі, там вже скрізь мазута. У мене під нігтями мазута, у вухах мазута, ось вона не одмивалася. Да. І я відразу вступив, мене відразу взяв Поляк Михайло Полієвтович сюди на курс. І коли відбулася перша лекція, після лекції він до мене підійшов і каже: Володічка, а хочеш почитати, що в тому листі? Я кажу: да, Михайло Полієвтович, хочу. Так от на тобі, почитай. Я відкриваю, а там написано: шановний Михайло Полієвтович, зверніть увагу на цього хлопця. По-моєму, дуже цікавий хлопець. Смілянський. Все. Нічого більше не було.
Ну і таким образом я ото, значить, почав навчатися. От. Дуже цікавий період. У мене були викладачі Мерзлікін Микола Іванович, от, і Пазенко був, значить, і Віктор. Ти бачиш, перший режисер, який запровадив електроніку на телебаченні. Кісін Віктор Борисович. О, бачите, от буває вилетить з голови. Віктор Борисович Кісін. І ми робили, я пам'ятаю, у нас була, він поставив виставу в театральному інституті Брехта «Матінка Кураж і її діти». І я грав в дипломній виставі цій Еліфа, старшого сина Матінки Кураж. Ну, я не буду довго про цю виставу розказувати, я тільки вам скажу, що нам її заборонили. Вона дуже була відверта, дуже така, ну, страшне, що робилося, там квитків не було вже, і люди просто ламали там все підряд, аби тільки потрапити. І нам трошки її там прикрили. Ми диплом захистили і все, сказали: товариші дорогі, все, досить. Ну, досить так досить. От. І тоді ж після закінчення інституту я зразу потрапив в театр Ленінського комсомолу на Липках. От. І потім пішов звідти до війська. Я відслужив 1,5 роки. От, звільнився і пішов знову в дитячий театр. А потім прийшов на якусь виставу, він прийшов, «Планета надій» Микола Мерзлікін ставив. Там Лера Чайковська грала, яка зараз народна артистка в театрі юного глядача. Хороша така хороша дівчинка. От. І Сміян прийшов шукати героя. І прийшов дивитися зовсім іншого актора. Борисенка Юру. Здоровий такий мужик, такий красавець. Да. А побачив мене. І все. І таким чином у нас зав'язалася розмова, потім мене викликали, потім худрада мене дивилася і так далі. От. Я коли кинувся переходити сюди, то мене викликали навіть Міністерство культури. Да, що я розвалюю дитячий театр, тому що я там один у всіх головних ролях і валиться репертуар. А я кажу, так я ж буду грати, поки ви заміну знайдете. А немає там заміни, каже головний режисер. Так що, в общем, мене всяко стримували. І тоді Сміян зробив прекрасний хід. Він в газеті «Культура і життя» дав оголошення на вакантне місце в театрі Франка актора.
В газеті конкурс був оголошений. З'їхалися сюди з усієї України актори з різних театрів. Отак хотіли всі в театр Франка. От. Ну і все. І мене взяли зразу. От, і перша така серйозна робота була у мене. Я грав у п'єсі Зарудного «Льонок». Це в партизанському загоні був такий комісар загону. А комісар був Задніпровський Михайло Олександрович. А я його, значить, замісник. От. Ну, це якраз війна, військовий період. І оце перша моя була в моєму житті в цьому театрі роль. Не рахуючи, звичайно, казку, яку я грав, хуліганця Свиста. Звичайно, було для мене повною несподіванкою, коли я зустрівся в цьому театрі з Наталією Михайлівною Ужвій. Ну, вона вже була, ну, знаєте, їй було далеко за 80, їй було десь 85 чи 86. Ну, отак уже така вона була. Ну, все одно вона трималася така, знаєте. От. І Степан Олексенко у нас був, значить, ну, це відомий актор Народний Союз там і так далі. І вона була в нього закохана, закохана була. Ну, Степан теж красавець такий, ай, що вам сказати. І вона після кожної вистави підходила до нього і казала: «Стьопочка, прогуляй мене, будь ласка». І він її отут довкола садіка вони ходили, там щось розмовляли, там це, те, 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 те. От. І, звичайно, я не можу <laughs> не згадати епізод, коли <laughs> Наталя Михайлівна грала пані, а вистава була, це ставив цей, ну, в театрі працював цей режисер, ну це ж вже скільки років, все це помінялося 10 разів. От. І Наталя Михайлівна грала бариню, а я її племінника. От. І я стою на сцені, значить, а Наталя Михайлівна заряджалася за задником в кроваті, бариня лежить в кроваті, в цих, значить, чепчиках, в цих, значить, этих. І коло повертається і виїжджає її кровать з нею. І я до неї відразу звертаюся: «Тітонько, а я вам сюрприз». А Наталя Михайлівна мовчить. Я кажу: «Тітонько, я сюрприз вам приніс». Вона мовчить.
Я підходжу, а вона спить. Ну, це так було наївно і так прекрасно, що я просто вам передати не можу. Да, отакі були різні несподіванки. Ну, зате вона, звичайно, майстерно це все робила. Все одно вона була такою квіточкою серед акторської братії, на неї всі рівнялися, її всі слухали. Наталя Михайловна, да, вона мені каже: о, землячок, землячок прийшов. Молодець, землячок, гарно працюєш ти. Молодець, молодець. Ну, отак вона. Покоління ваше і наше, і їхнє, до речі, тоді, коли ми прийшли в театр молодими. Вони завжди відрізнялися, відрізняються і будуть відрізнятися. Люди народжуються в різний час, а театр із часом, з періодом якогось часу, звичайно, змінюється. Він змінюється залежно від того, які вимоги у суспільства, які обставини довкола цього театру і довкола взагалі держави. І це правильно, що театр шукає. І тому, що молоді приходять, у них нема цього досвіду, який у нас, але в них є інше. У них є молодість, запал, охота, бажання робити, перемагати і так далі. Хоча у нас було те саме, але в іншому вимірі. І от ваше покоління і наше покоління, ми вже різні люди. У нас вже психологія різна, у нас вже мислення різне. Тут нема нічого дивного і правильно, і слава Богу. І я вам скажу, що не завжди наша філософія бореться з вашою філософією. А якщо це розумні люди, то вони завжди знайдуть точки, як то кажуть, зіткнення. От і все. А ось сьогодні прийшли зовсім молоді актори. Ну і прекрасно. І прекрасно, що у них своя платформа. Тобто мистецтво одне, але бачення світу трошки інше.